Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні вирішив трішки в лісі прогулятися. От. Ну а зараз кінець січня, тридцяте січня. Як бачите, снігу близько немає. Це північна Україна, Полісся, от, Житомирщина. І це не добре насправді, тому що земля суха з кожним роком. Ґрунт все сухіший і сухіший. І це не є добре. Тому що в загальному з такими темпами може і голод бути, на що більшість людей і заслуговує, тому що вони просто не виживуть. Ну, а це один з варіантів очищення простором слабких. Тому що творці, вони, як еліта, як інтелігенція, вони розумні, потужні, вони щось творять, розвиваються. А от біомаса, вона нікому не потрібна. Її ніхто не бере в розрахунок і не рахується з нею. Ось. Чому так? Тому що ми приходимо сюди, щоб творити, щоб розвиватися, щоб створювати нове. От. І здобувати досвід. Той, хто вже мав не одне втілення, той дуже гарно мене зрозуміє, що цей матеріальний світ, він безцінний. Безцінний чим, що тут можна пройтися по лісі, відчути, як трава шелестить, як гілячки хрускають, щось зробити руками, намалювати щось гарне, зліпити, з дерева вирізати. От. І за цим в нематеріальному світі сумують люди. Ну, істоти, назвемо їх так, безтілесні. І цього дуже-дуже сильно не вистачає. От, але людям нав'язують усілякі рамки, обмеження. От. Забуваючи про те, що людина по народженню є вільною. Що таке людина? Це якби розумна істота в тілесному, тілесній оболонці, наділена інтелектом і є дієздатною. От. Наприклад, коли в казках і легендах ви часто можете зустріти, що Якась істота вищого порядку, чи хтось потужний, там хтось розумніший, з більшим досвідом, там Баба Яга, дракони, чугайстри, охи всілякі. Вони запитують, там, загадки задають. Для чого вони задають загадки? По-перше, вони там фільтрують, щось людським духом пахне, тобто є вібрація людська, певного виду енергії. І коли виявляють людину, вони задають загадки. От. Чому це потрібно? Для того, щоб виявити, чи наділена істота інтелектом, і чи вона розумна і дієздатна щось захистити, сказати. Якщо цього не виявиться, то таку істоту з'їдають по праву сили, тому що виходить біосміття, по суті. Корм, не людина. Дивіться, яка краса. Як в панчохах дерево. От. Ну, в принципі, зараз та сама система, якщо хтось зупиняє з контролюючих органів виконавчої служби, вони перевіряють дієздатність і що ви собою представляєте. Чи є людина, чи якась фізособа недієздатна, не наділена інтелектом. От. Це досить цікаво, тобто магія нашарована на простір. Який мох гарний. Каміння. Просто прекрасний весняний ліс, тому що не, не можна це назвати. Не можна назвати це зимою. Пам'ятаю своє дитинство, коли з другого поверху в сніг пригали, насолоджувалися снігом. <laughs> А зараз такі зими, що земля суха. Ну це ненормально. Все йде до перезапуску, тому що якщо людство не розвивається і певні істоти, скажімо так, тому що людьми назвати це важко, блокують розвиток, от, блокують творчий потенціал, наприклад, таких як я, які знають, як розвиватися, творити, які хочуть це робити. Це просто відбувається так, що, ну, умовно, планету трясануть, чи якийсь вірус піде, чи ще щось. І просто знищиться більшість слабких, непристосованих, от, які живучи в бетонних коробочках, яких з дитсадка школи привчили там жити, і ходити зранку до ночі на роботу, і випити сто грам ввечері, забутися і зранку знову йти працювати. Вони ж не виживуть.
От, і ми впевнено, наполегливо рухаємося туди. От це світле майбутнє. Тільки світле воно буде для гідних. От, тому що людина відрізняється честю і гідністю, людяністю. Це її обов'язок єдиний, до чого людина зобов'язана. До честі, гідності, людяності. От. А більшість, на жаль, для них і на добре для нас піде на перезапуск. Тому після перезапуску багато різних тваринок народжується. От. Ідуть на повторне коло, умовно, на другий клас. Я, до речі, гливи бачу вже, і це теж ненормально. Зараз я гуляю, шукаю гливи, тому що гливи в січні це ненормально, в листопаді це ще нормально. От, а зараз така температура, як в листопаді. Гливи вже дві штуки бачив, але вони старенькі. Зараз я їх хочу просто знайти і ходжу в таких місцях, де багато старих дерев і всіляких цікавих. І шукаю їх. Ось, смачний гриб, який можна, до речі, зібрати і посіяти себе на деревах, на дровах в саду. Оленячі ріжки, дуже смачний. З нейтральним смаком, корисний, абсолютно безпечний. Збираєте, сієте шпарини на вашій деревині. Ось так, тому просто часу на відео немає. От, а тут приїхав, свої справи зробив. Думаю, прогуляюсь, запишу вам про щось, що, що в потоці буде йти. Хай йде, я вам розповім. Можливо, якось буде корисно. Вон же крук мене вітає. От. Та й так ми живемо. Тому за війнами що завжди йде? За війнами йде голод. Тому намагайтеся забезпечити себе автономним житлом, якимось городиком. Ось. Хоча б щоб декілька соток землі якоїсь у вас було. З доступом до джерела, до води, до річки, до криниці. От. Зими, бачу, будуть теплі. Тому сильні виживуть, як завжди. Обрали ми веселий час. А, ще хотів що сказати, там мені писали, що в коментарях часто пишуть, що доля визначена, нічого не змінити. Насправді це не так. Тому що якби було все визначено, то можна було б і кінець війни там прочитати, ну буквально все наперед. А цього неможливо зробити. Там що цьому Кісінджеру приписують, що він Другу світову точну дату назвав, то все брехня. Це вже було постфактум. Тому що тут тільки частинка правди є в тому, що Ми самі приблизно час і місце обираємо для того, щоб пройти певні сценарії, наприклад, там епоху інноваційних технологій, епоху воєн, там ще чогось. Ну, мовно, де хочемо малювати, дивимося, тут зараз палітри гарні, фарби гарні. І ми народжуємося в цей час і країну собі вибираємо. От, народжуємося, приходимо і розважаємося собі. Тому все є умовним. Але е, ми це обираємо так, щоб собі якісь кармічні напрацювання пройти, тобто почистити самим собі карму, або ще більше її спаскудити. Тут же <laughs> кожному своє, як то кажуть. Кожен розважається як хоче, тому що є свобода вибору і творцю по барабану. Взагалі як істоти, там, прибульці чи люди, чи тваринки розважаються, аби був якийсь рух. Яким він буде, йому по цимбалам. От, і там люди собі богів постворювали, моляться, ну, до лампочки. Ну і те саме хочу сказати за рідновірів. От, рід, рід це теж умовність, по суті. Така собі велика умовність, тому що так, це егрегор. Це егрегор, який єдиний, мабуть, зі всіх егрегорів, об'єднаний спільною метою бути сильним і народжувати найкращих. Тому він вас не кине. Але е, прив'язуватись до одного роду це неправильно. Рано чи пізно, коли ви досягнете високого рівня розвитку, то станеться таке, що ви змушені будете піти з цього роду. Ну, у вас якби зв'язок буде, там, наприклад, ну, захочете драконом стати, чи ще кимось, взагалі якоюсь іншою істотою в іншому вимірі. І ви просто підете. От. Тому, якщо ви будете жорстко прив'язуватись до роду і все там робити, оце прямо ж релігія є, рідновірство називається, коли все пов'язують з родом і все своє життя віддають роду, то це неправильно. Тому що це також прив'язка і, і обмеження. Тому з родом потрібно працювати тільки в алгоритмі, що, м- от, наприклад, як я, я вже можу змінювати країни, роди, мені не, не обов'язково народжуватись. От я прийшов сюди, щоб українців підбадьорити, щоб повернути певні ресурси цьому роду, в який я прийшов. Я вже ходжу без прив'язок. От. Ходжу без прив'язок, куди я хочу. Так. Це обійти. Ну, давайте сюди підемо.
От. Але за все потрібно платити, і оскільки мені в цьому часі, в цьому місці егрегор допоміг роду втілитись, то я, відповідно, і йому віддячую поминами роду і роблю певні слави, справи на славу цього роду, цього народу. От. Але без рабства, без фанатизму. Просто він мені дозволив зайти. Я йому вже це все відпрацював, подякував. От. Ну, це нормально. От. Хто б вам не допомагав, ви маєте йому також віддячити. Хто б вам не наносив зло, ви маєте його знищити, щоб він іншим не наносив зло. І буде гармонія, буде баланс. Мої учні всі дзеркальні, принаймні я цього навчаю. От. І це все чарівно. А, яка краса. Гриби виростають. Починають рости, тому що температура піднялась. І це ненормально. І грибочки прям ростуть. В першу чергу завжди на пеньках, на деревах виростають, тому що вони, дерева швидше прогрів-, прогріваються. От, зато можна насолодитися красою лісу. Казали, що вже на Вінниччині, е, на Вінниччині ці гіацинти сходять. <laughs> От. І тут якби аномалії не аномалії, точніше наслідки людських діянь. Людей сюди заселили на цю планету, ми тут як зайві, як паразити. Тобто замість того, щоб розвиватися, брати все собі на користь, ми тут більшістю гадимо. А майбутнє і реальність формує енергетика, вібрація більшості, воля більшості, правочин більшості. От, і насправді це якось, якось так воно кудись рухається. Потрібно бути сильними, бути міцними, багатими. От. Тому що коли людина багата, наприклад, вона має час на медитації, на подорожі, на пошук нового, на пошук прекрасного. От, це є еліта, еліта завжди є багата. От. Але різниця між бандюками і елітою, що еліта, на відміну від бидла і бандитів, вона щось творить, вона розвивається, вона створює нове, вона займається творчістю. Жінки завжди музицирували, писали вірші, слухали вірші, проводили їх оцінку. От. Розумієте?
Тому, щоб їздити поза кордоном, пізнавати нові краї, нові місця, насолоджуватись життям, потрібно мати на це кошти, тому що той, хто холодний, голодний, і в кого діти їсти просять, і жінка гризе, що потрібно дітей нагодувати, сукні нові і все інше, той в медитаціях не побуває, <laughs> скажімо так, умовно. Тому потрібно всьому, щоб був баланс. Всьому, щоб був баланс. От. І головне, що ви повинні розуміти, щоб ви не були в фантазіях і ілюзіях, що потрібно, подивіться, яка земля суха. Це ну, пожежне зорювання, воно просто суха. Ну, майже суха. Не знаю, як дерева стартануть зелень в цьому році, тому що чим далі, тим сухіше. Скоро будемо, як в Єгипті, капельним поливом все зрошувати, щоб жило. <laughs> На. Так от, щоб не бути в фантазіях і бути сильним, потрібно відмовитись від слабкостей. Слабкі не просять, і вам нічого не потрібно, в принципі, для свого розвитку. От. Зовні когось просити, ви є повноцінною частинкою Творця. От, повноцінною частинкою. Ви є творець, боги, богині, умовно. У вас є все, що вам потрібно. Тільки потрібно це прийняти, а не вестись на всяку лабуду, що вам нав'язують. От. Тому що всі ці системи придумали для того, щоб були гарненькі раби, які гарненько робили те, що їм скажуть. От. Для цього дитсадки, школи придумали, щоб люди позбавити, розлучити дітей з батьками. От. Дітей було купа стресів, психічних розладів в подальшому, проблем. І вони були контрольовані. Які трутовики гарні. Ну це ж краса. Насправді більшість чомусь важко це зробити. Усвідомити те, що вони вільні, сильні, є частинками цього простору прекрасно. Що вони нікому нічого не винні від народження, тільки собі. Якщо якісь кармічні є питання, то це їхні проблеми особисті. От. І життям потрібно насолоджуватися. Воно не таке вже й тривале, як здається. Хм. Чудо яке. Дупло з таким наростом цікавим. Це що у нас граб? От.
А зрізали дерево, то посадіть десять дерев. Наприклад, а не так, що одні пеньки, ліс стає рідшим і рідшим чомусь. Люди кажуть, що вони там прирівнюють себе до когось, до богів. Особливо мені подобається ідея богообраних. Це всі, умовно, в однакових умовах. От, просто коли одні себе возвеличують, а інші опускають, ну, виходить дисбаланс, не гармонія. Ха, цікаво, як земля вирита. Як торт якийсь кольоровий, дивіться, кріт постарався. Кроти активізувалися в лісі. Все змістилося на місяць. О, мабуть, буде спека під п'ятдесят в липні, в серпні. Да. Ну, таке. Зато весело. Чому сильні душі приходять і в Україну часто? Ну, тут також більшість раби, які дітей своїх рабами зробили, релігійними і енергетичними рабами. Але й сильні сюди чому так приходять багато? Бо тут весело, бо тут можна розважатися. Що дасть втілення, наприклад, там, на Європі? Там просто контроль Ватикану, ніякого розвитку, нічого цікавого. Нудно там жити, нудно. А тут можна прокачатися. Дуже сильно прокачатися, тому що тут у нас воєнний стан стимулює, збройний конфлікт стимулює нас. Війною це не можна називати, тому що за це є стаття у нас. По закону у нас воєнний стан, зато весело. І збройний конфлікт у нас є. Ось ще весняний гриб мікроскопічний, бачите? Він такий, як желейка. Пахне весною. Пахне весною. Цікаво. Йдемо в світле майбутнє. Та й так. Можете в коментарях написати, що цікаво, на які теми, якщо десь буду мати час вільний від всього цього веселого. Десь вийду в ліс, то може ще якесь відео запишу вам про те, що вам цікаво. А ви собі розважайтеся. Що б ви не зробили, піде вам у досвід. О, косуля пробігала, бачите? Цукерки залишила хробачкам.
Коза дика. До речі, свіжі цукерки лежать. От. Косулені. Це добре. А це нарито на кабанчика схоже. Цікаво. Значить, дич... до речі, дичини стає більше, людей менше. Відповідно, слабкі душі мають десь перероджуватись, вони перероджуються в тваринок. Ну і це нормально. Людство, коли зачищають, будуть там, наприклад, Третя світова буде, то знову ж таки природа трошки відновиться, більше тварин буде, когось розформують, хтось піде далі, хто гідно з честю помер. Ось. А хтось буде тваринками ходити, цукерки хробачкам розкладати. От. Тому що гроші нам потрібні і багато для того, щоб мати силу, статки і для того, щоб е, придбати ті інструменти, які нам потрібні для розвитку. А якщо нахапати гроші, щоб на унітаз ходити, ну то будуть потім бігати косулями, ці цукерки по лісі розкидати. Косулені. Сонце сідає, річка невеличка. Краса. Гарно, гарно в лісі. А чому гарно? Тому що людей тут немає. От вам і вся краса. <laughs> Все просто. Жили колись в гармонії люди. Обмінювались, хто щось зробив, кожен робив те, що подобається. Ну і базові якісь речі, наприклад, робив дітей. От в базі і щось там вирощував. Ліниві просто вимирали, працьовиті виживали, а хто був творчим, тобто крім е, якогось вирощеного добра ще робив ложки, там, глечики, кував щось. Ті жили ще багатше, ще більше. О, десь дятла чую. Так, я за тих і дятел за тих. Думаю, що я їсти зібрався. Та ні, не треба він мені. Який граб впав. Цікаво, як дерева звалилися. Одне впало на інше, вивернуло. А корінь, дивіться, який слабенький. Нестрижневий маленький. Аж дивно, що воно таке величезне дерево тримало. Ну нічого, тут гриби виростуть. Можна, до речі, купити міцелій і позаражати. Поробити отвори, позапихати. Хай собі гриби розмножуються в лісі.
І це теж певного роду творчість. О, тут ще не один дятел, ну вже якісь весняні ігри розпочалися. Гарно в лісі. Земля суха, як для цієї пори. Дикі тварини є. Гриби вже вилазять, скоро видно і проліски повилазять. Буде цікаво. Ну добре, що хотів вам там в коментарях я вам сказав. Бажаю вам процвітання, росту, розвитку, гармонії, бути людьми з честю, совістю і гідністю. Нехай все у вас буде чарівно. Будьте багатими, сильними, людяними, будьте українцями, ворогів карайте. Карайте так, щоб вони більш нікому зла не робили, не нападали, не руйнували. От, чисьте свій простір від всяких паразитів. От, менше слухайте казочки, менше живіть фантазії, ось, не лазьте по всяких астралах, типу там регресійних гіпнозів, бо кого не послухаєш, то всі як там не понадивлюються цих галюцинацій, фантазій, що як не якась єгипетська королева, то якась британська принцеса. І там один мені розказував, що він точно був Пушкіном. Одні, як не Пушкіни, то королеви. Ну, трошки фантазії насправді відрізняються від реальності. От. Навіть я ніколи там царем не був в минулих втіленнях. <laughs> Хоча я їх дійсно бачу. От, чи якимось там величними дуже особистостями. Трошки фільтруйте те, як воно є, ким ми є, для чого ми сюди прийшли. І тоді буде гармонія. І не буде у вас дисонансу з вами, от, з природою. І тоді буде максимальний розвиток. І вам природа буде допомагати. Будете радіти, насолоджуватись життям. От. Та якось так. Виживемо. Щоб не сталося, виживемо. І будемо собі далі розважатися. Ну, бажаю вам всього найкращого.